Я пам'ятаю, в партнерстві дуже часто повторювала таку фразу, як «яка місія нашої пари?». І з психологічної точки зору можна було б сказати, що Інна, в тебе є нарцисичні всякі там відхилення і все таке інше. І частково, да, частково в цьому є правда, але вона не вирішила ситуацію. Чому? Тому що в залежності від того, який рівень свідомості. І чому я взагалі так казала? Це показник такої туги душі за пам'яттю Божественного Союзу. Місія, яка місія нашої пари? Саме так часто звучить значить, таке партнерство. Так от, що я хочу сказати, що якщо ви, наприклад, якщо ми говоримо, що ми багаторівневі, да, тобто у нас є 7 рівнів, то відповідно на першому, другому, третьому через психологічний метод, да, от зцілення оцих всяких нарцисичних травм і вся така історія, ну, цього направлення, воно допоможе. Навіть, але якщо ви четверта каста, є нюансики. Якщо ви четверта каста на, знову ж таки, на першому, другому, третьому центрі, то загалом одну із частин своєї структури ви зможете зцілити цим. Але четверта каста – це показник ну, такої пам'яті душі добротної, і це така показник старизни, скажімо так, досвіду там дохіра, і у вас є пам'ять про різні союзи, абсолютно різні. І тому, наприклад, просто тихенько там, ой, як добре, разом пиріжки напекли, так затишно, ла-ла-ла, вас може це не задовільнити, у вас буде амбіція у вигляді, яка місія нашої пари. І це без перебільшення, тому що коли ви дійсно зустрічаєтеся з парою, якою ви можете змінювати просторові процеси, і це пара не тільки МЖ, то ви відчуєте, то ви зрозумієте, про що я зараз кажу. Да? От, власне, зараз їду на вебінар. Ми зараз, ну як зараз, на 13, на 15 годину з Діаною будемо проводити вебінар на тему кармічні стосунки. До речі, кармічні стосунки, вони не завжди болючі. Є карма, і карма є хороша, є погана, але це все одно карма. От, тому що люди звикли сприймати, типу, кармічні стосунки — це по-любому якась лажа, все, болі і все. Ні, у вас може бути хороша карма, і ваші кармічні стосунки можуть бути, ну, абсолютно адекватними, і типу, з ними можна жити. Ось. Близнюкові союзи часто з кармічними в негативному такому резусі їх сприймають. Споріднені, всі до них прагнуть, але не всі розуміють, що вони не всім потрібні і не кожного вони вставлять, як то кажуть, да? Ну, в лапках. Не кожному такий союз сподобається, а хтось дуже цього прям тужить і в цьому житті шукає ось таких споріднені союзи, але для них це може бути, наприклад, дуже гальмівний процес.
Божественні, ну це от якраз з того, що я починала, яка місія нашої пари. І завершу тим, чим я починала. Оця пам'ять, вона ніколи мені не давала спокою. Яка місія нашої пари? Здавалося, яка нахер місія? Інна, ви живете в партнерстві, у вас є дитина, побут, якісь там, я не знаю, цілі, щось купити, щось побачити, ла-ла-ла. А тут, уявіть, серед цього побуту, як грім з неба, яка місія нашої пари? Партнер, напевно, охерівав там від цього всього, але тим не менше, я не зраджувала своїй природі. Я знала, що це не просто так, це не просто якийсь розлад. І коли вже я пізнала багаторівневі структури, коли я познайомилася з кастовою приналежності, і це має значення на рівні душі, коли я познайомилася з поняттями місіями, призначення, проконсультувала тисячі людей з цього приводу, з цього питання, провела дуже багато різних матеріалів і в Ютубі залишила колосальну кількість матеріалів по роботі з кармічними стосунками, просто завались, там просто відкритий навіть, там можна було його розбити на цілий річний курс. Але суть в чому? Суть в тому, що не зраджуй себе. Якщо ти внутрішньо щось відчуваєш, значить копай туди, дізнавайся, навчайся, розкладай ці пазли в своїй свідомості, є духовні знання, психологічні знання, інтелектуальні знання. Дізнавайся, де, на якомусь рівні твоєї структури в тебе відбуваються оці збої, де ці розсинхрони, зцілюй їх, знаходь ті інструменти, які тобі потрібно. Але для того, щоб зрозуміти, потрібно тобі це чи не потрібно, взагалі потрібно розібратися, да? І подивитися на ці поняття, що ж це за союзи такі і так далі. Коротше, наговорили я тут добротно, але це має значення. Якщо ви дійсно хочете проживати, як сказати, щасливе життя, щасливе по своїм кодам, по своїй природі щасливим. Це не про тихо, ніжно, добро, це може бути по-різному, в кожного своя формула відносин, стосунків, партнерства і так далі. І якщо ви проживаєте, наприклад, з однією людиною одне партнерство, то, наприклад, в парі, як МЖ, ви можете проживати зовсім інший вид союзу, і це нормально, і це треба знати, тому що ви можете вимагати від партнера, да, те, що ви там проживаєте в дружбі, чи в бізнес-партнерстві, чи в духовному партнерстві. Коротше, розбирайтеся, якщо це вам цікаво. Не цікаво, розбирайтеся з тим, що вам цікаво. І не витрачайте час на те, що вам не зрозуміло. Все, цьомки-бомки, мудрості, знань, любові нам усім і сил справитися з усіма нашими процесінгами.